Ось коли питають мене, що може зростати в великих горщиках. Дивіться, яка гарна гортензія. Неймовірно гарна. В затінку, в великому горщику. Ось. І таких горщиків моєї подружки дуже-дуже багато. Тетяно, а це азалія, що я тобі подарувала минулоріч? О, яка гарнюнька! А я ж собі не залишила на нову ділянку. Ну нічого, яка гарна. Оце саме та азалія, що я подарувала?
Так.
Суперська. Я тобі дякую.
Гарнюня, правда?
Я, знаєш, я тобі вдя...
Гарнюня яка.
Гарнюня, я тобі дуже вдячна, що вона гарно виглядає, доглянута. Багато, он, бачите, наступного року вже квіточок буде.
Да, нові пагони пустила.
Та я бачу. Трошки хлорозять. Треба підживити, щось виправити.